Пане Денисе, звісно, хотілося б почати із бавовни, яка сталася на території півострова Крим вчора. Ми бачили повідомлення про вибухи у тимчасово окупованому Севастополі, і сьогодні нібито вночі з'являлася інформація, що були вибухи у Саках. Чи знаєте, що саме сталося, що вибухало, що говорять місцеві і, звісно, зі свого боку, що говорять так звана окупаційна влада Криму?
Ну, слід відзначити, що вчора була інформація про вибухи в Севастополі, сьогодні вночі про вибухи в Саках безпосередньо біля військового аеродрому. Але, на жаль, окупаційна влада вже відпрацювала певний алгоритм дій і активно зачищає всі телеграм-канали, які поширюють вказану інформацію. Зокрема, вже місцеві мешканці навіть жаліються, що протягом 5 хвилин після появи будь-якої інформації, яка несе загрозу на думку окупаційної адміністрації, вона зникає, у тому числі і коментарі. А в подальшому до більш активних коментаторів можуть навіть прийти правоохоронці або представники російських спецслужб. Крім того, відзначається і те, що вони самі колабораційні керівництво випрацювало певну стратегію поведінки. Зокрема, воно зранку анонсує про певні військові навчання в тих регіонах, де частіше всього виникає бавовна. І якщо ця інформація не поширюється в подальшому у ЗМІ, то вони підтверджують, що це відбулося саме ті навчання, які вони анонсували зранку. Крім того, зараз вони також розглядають можливість взагалі заборони певних телеграм-каналів та повернення до друкованих засобів ЗМІ. Зокрема, певними депутатами ініціюється фінансування з федерального бюджету видавництва саме друкованих ЗМІ, які і стануть тим єдиним джерелом інформації для мешканців тимчасово окупованого Криму. З таким способом вони намагаються зачистити інформаційне поле. Крім того, раніше можна було дізнатись про об'єктивність інформації, яка поширюється в телеграм-каналах за лайками, позитивні і негативні, але останнім часом і таку можливість також колаборанти прибрали, оскільки залишають в своїх телеграмах лише позитивні лайки, які не дозволяють отримати більш об'єктивну інформацію навіть таким чином.
Пане Денисе, ми бачимо, як увесь цивілізований світ робить крок вперед. Росія тим часом робить багато кроків назад, повертаючись до друкованих ЗМІ для того, щоб люди не мали доступу до будь-якої інформації. Пане Денисе, щодо цих військових навчань, про які говорять російські окупанти, що нібито вибухи чують місцеві на цьому тлі. Ми бачили, що окупанти з 24 травня, якщо не помиляюсь, проводили навчання поблизу Керченського мосту, і вони робили димову завісу. Чи можете ви розповісти, що саме означає ця димова завіса і наскільки вона є ефективною, на вашу думку? Тому що свого часу ця димова завіса їм ніяким чином не допомогла.
Ну, це були навчання щодо створення певного маскування Кримського мосту, але такі навчання, за інформацією військових, проводяться саме для перегрупування військових, а не для захисту такого великого інфраструктурного об'єкту, що вказує про те, що можливість, знову ж таки, ознаки відступу через Кримський міст при наближенні Збройних сил України. Також про неефективність вказаного способу захисту маскування Кримського мосту вказали і представники британської розвідки, які офіційно заявили, що це минулий вік і при сучасному обладнанні військовому спорядженні Збройних сил України таке маскування не дозволить захистити російським військовим Кримський міст. Разом з тим відчувається, що все ж таки окупаційна адміністрація побоюється і російські військові, що Кримський міст може не встояти і припинити своє функціонування. Тому, не дивлячись на те, що вони анонсують про збільшення потоку через Кримський міст, але режим контррозвідувальний, який відбувається перевірки на Кримському мосту, вони вже навіть не відповідають тим анонсованим раніше правилам, які заявлялися окупаційною адміністрацією і російською владою. Все більше транспорту, навіть пасажирського, відправляється через сухопутний коридор. Разом з тим, саме водії як вантажних, так і легкових автомобілів відмовляються користуватися сказаним сухопутним коридором останні тижні, оскільки, як ми бачимо з інформації ЗМІ, все більше бавовни трапляється з російськими військовими на території Донецької, Запорізької та Херсонської областей, що викликає страх саме у цивільних водіїв, які раніше користувалися цим сухопутним коридором.
Пане Денисе, не тільки про страх у місцевих, але й про страх і у самих колаборантів та гауляйтерів. От, до прикладу, сам Аксьонов, він почав ще давно вербувати до своїх лав бійців, нібито там створював якусь приватну терористичну військову компанію. На вашу думку, це Аксьонов так прагне підвищити свою нібито патріотичну репутацію, чи все ж таки він боїться, що регулярна армія Російської Федерації, вона не здатна буде захистити Крим, тому він набирає в свої лави людей, які нібито зможуть захистити Крим, хоча ми знаємо, що Крим росіяни не захистять.
Тут декілька факторів, зокрема, на території Кримського півострову є російські військові частини, які також на даний час приймають участь у так званому спеціальній військовій операції. При цьому вони несуть великі втрати і відновити їх боєздатність не вдається. І, як прогнозує окупаційна адміністрація, при наближенні Збройних сил України до адміністративної межі з тимчасово окупованим Кримом і поверненні вказаних військових частин, кримських військових частин, вони не зможуть виконувати ті бойові завдання, на які розраховували б колаборанти.
Тому вони вдаються саме до таких кроків щодо створення таких званих приватних армій, на які розраховують, що вони будуть захищати їх при наближенні Збройних сил. Але тут більше не розрахунок не на захист, а на можливість отримання певного часу для того, щоб безпечно вивести своє майно і виїзду колаборантів на територію Російської Федерації. Крім того, прогнозується, що і самі колаборанти про це в приватних розмовах зазначають, про те, що військові частини, які розташовані на території Російської Федерації, при відході використають тимчасово окупований Крим виключно як транзитний для повернення на територію Російської Федерації і також не будуть приймати активної участі при обороні Кримського півострову.
Пан Денисе, і чули ми заяви від депутата Литовського сейму, що Кремль нібито запрошує до Криму дітей із різних куточків Російської Федерації для того, щоб використовувати їх як живий щит у разі контрнаступу Збройних сил України. От досить така дивна ситуація відбувається, тому що наших дітей вони вивозять, ну, не тільки в Крим, так з території тимчасово окупованих територій на територію Російської Федерації. Своїх же дітей вони з території Російської Федерації привозять в Крим. Чи можете ви пояснити ось таку поведінку?
Ну, тут слід відзначити, що на дітей, вони, те, що була заява заїзду дітей, і в тому числі і з-за кордону, вони відмовились, не те, що відмовилися, але не знайшли підтримки, тому зараз ця ідея вже не розглядається не так активно, але вони знайшли інший варіант завозу дітей, це діти учасників СВО, і тобто вони роблять більш такі соціальні програми, нібито оздоровлення, а разом з тим поповнення республіканського бюджету окупаційної влади, оскільки за останній час, слід відзначити, що вчора була навіть заява, що знизилась вартість путівок на території Кримського півострову на 30%. Якщо взяти загальну суму за 22-23 рік, то відпочинок фактично знизився у них на 70%, тому якось поповнювати республіканський бюджет вони вигадують такі схеми. Крім того, слід відзначити щодо відпочинку також інші нові тенденції в туристичній сфері. Зокрема, громадяни Росії, які все ж таки наважуються відпочити в Криму, одним з пріоритетів місць відпочинку розглядають саме місто Керч і вже не південне узбережжя Криму, не Євпаторія, оскільки для них є саме відіграє фактор безпеки, що при наближенні загрози вони зможуть швидко повернутися на територію Російської Федерації. Крім того, бронювання, які відбуваються на даний час, вони відбуваються за більш короткий проміжок часу, тобто громадянин Росії спочатку аналізує останню інформацію щодо бойової ситуації в Кримському півострові і тоді вже купує путівку на відпочинок. При цьому саме тривалість цього відпочинку не перевищує там 3-5 днів, знову ж таки через безпекові фактори. Тому такі особливості цього туристичного сезону на території Кримського півострову.
Пане Денисе, ну звісно, з свого боку ми рекомендуємо бронювати квитки усім колаборантам та гауляйтерам десь в Гаазі або в інших в'язницях, тому що понесуть покарання і будуть нести відповідальність за свої дії. І, звісно, туристичний сезон буде в Криму, але не такий, який був раніше, а у якості бавовни і у якості приходу Збройних сил України. Пане Денисе, я дякую вам за те, що ви розповіли про ситуацію в Криму.
Дякую.
Крим – це Україна. Заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков був з нами на прямому зв'язку.